Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про здоров'я жінок після 40 років. Саме в цей період на жінку чатують чимало недуг. Здоров'я жінки після 40 дуже вразливе. Змінюється гормональний фон, яєчники перестають виробляти достатню кількість жіночих гормонів – естрогенів. Відтак збільшується ризик розвитку пухлинних серцево-судинних захворювань, остеопорозу, тобто зменшення щільності кісткової тканини, та виникнення атеросклерозу. Перебудова відбувається, коли змінюється рівень так званих жіночих гормонів.
Вона захищена цими гормонами від захворювань серцево-судинної системи. Ці гормони підтримують рівень кальцію в її кістках на належному рівні. І коли настає менопауза, це все раптово міняється. Жінка відчуває, що вона не може виконувати в такому ж об'ємі те, що вона робила ще один рік, 2 роки назад. В жінки міняється настрій, виникають проблеми з кістками, з суглобами.
Ймовірність виникнення жіночих проблем у жінки збільшується в рази. Жіночі недуги у період після 40 років, на жаль, не рідкість.
Близько 60% жінок старше 40 років мають фіброміому матки. Кожна четверта має пухлини або пухлиноподібні утвори яєчників. Розлади в менопаузі, які пов'язані з кровотечами, виникають в 30% жінок.
В жінки, які за 40, часто починаються порушення менструального циклу. Це може приховати грізні онкозахворювання. Зокрема, вони часто призводять до гіперплазії ендометрію, тобто розростанню слизової в порожнині матки, кровотечі, активно проявляють себе захворювання шийки матки, а вони своєю чергою можуть викликати онкологічні перетворення.
При виникненні подібних симптомів жінка буде скерована на ультразвукове обстеження. Ультразвукове обстеження можливо провести як трансабдомінальним датчиком, тобто через живіт, так і трансвагінальним датчиком, який є точнішим і дозволяє нам краще оцінити ситуацію, яка є в порожнині малого тазу. Лабораторія теж допомагає знайти відповіді на багато питань.
Лише своєчасна діагностика допоможе уникнути розладів і порушень, пов'язаних з віковими змінами в організмі. Сучасна медицина допоможе усунути проблеми в жіночому здоров'ї. Для цього треба відвідувати гінеколога принаймні раз на рік.
Під час візиту вона обов'язково здає необхідні аналізи, тобто це мазок на флору і цитологічне обстеження.
Ультразвукове обстеження статевих органів, ультразвукове обстеження грудної залози і внутрішніх органів так само необхідні для того, щоб визначити стан її здоров'я. Якщо лікар помітить якісь зміни, то тоді, безумовно, необхідними будуть денситометрія, тобто вимірювання щільності кісткової тканини, додаткові дослідження з боку серцево-судинної системи, наприклад, ехо серця, електрокардіограма. Лікар-мамолог, напевно, скерує таку жінку на мамографію.
В переліку потрібних для жінок обстежень ультразвук, при якому спеціаліст оцінить структуру молочної залози, зокрема.
Побачимо, які є структурні зміни. Ту же онкологію, чи це є якісь дисгормональні зміни по типу фіброзно-кістозної мастопатії, чи це навіть можемо частково бачити онкологію протокової системи. І, відповідно, чи є зміни лімфатичних вузлів, які теж можуть свідчити про якусь іншу патологію, яка може бути пов'язана теж з молочною залозою.
Жіночі консультації, як відомо, проводять не лише огляд на гінекологічному кріслі, а й обстежують молочну залозу, а також вчать робити самообстеження.
Ультразвукове обстеження молочних залоз так само проводиться зараз дуже широко. Воно йде для спостереження за жінкою з фіброзно-кістозними мастопатіями в динаміці. Воно проводиться в будь-якому віці, починаючи з 18 років, при потребі навіть швидше. Цитологічне обстеження – це є мазки на цитологію шийки матки, яким жінкам бере кожен лікар-акушер-гінеколог під час кожного візиту до нас.
Навідуючись до консультації, жінка обов'язково має пройти цілий спектр аналізів. Без них з'ясувати картину жіночого здоров'я у навіть найдосвідченішого лікаря навряд чи вийде. Сучасна лабораторна діагностика дуже інформативна і дозволяє чітко вималювати картину і оцінити ризики. Наприклад, чи є остеопороз в жінки та інші проблеми в цьому періоді.
Дану патологію можна визначити визначенням рівня загального вітаміну Д, рівень фосфору кальцію, а також екскрецію кальцію фосфору в сечі. Дуже важливо не забувати про серцево-судинні захворювання. Це так само можна здати звичайний банальний аналіз ліпідограму, де ми визначаємо індекс атерогенності і можна вже оцінювати ризик виникнення даної патології. В першу чергу це гормони, це робиться естрогени, це прогестерони, це всякі фолікулостимулюючі, лютеїнізуючі гормони і так далі, які дасть повну картину вашого стану жінки. Друге – це онкомаркери. Це онкомаркери яйників та молочної залози.
А також цитологічне дослідження шийки матки – це обов'язково. От. Наступним етапом це є серцево-судинне, то, що казав, ліпідограму, здається, біохімічний показник, і це вже більш таке, це попереднє, це на остеопороз, це визначення мікроелементів в сироватці крові.
Для жінки в такому віковому періоді обов'язково рекомендують пройти ультразвукове дослідження. За статистикою, кожна сьома українка може захворіти на рак молочної залози, а щодня 22 жінки внаслідок цієї хвороби помирають. Хоча сьогодні можна вчасно виявити і отримати лікування.
В молочній залозі зазвичай переважно жінки, коли якщо вони обстежують самі себе або ж звернулися, більше їх турбує завжди біль. Біль може бути локальною, може бути поширеною по всій молочній залозі, тобто якісь зміни поверхні шкіри, втягнення соска, особливо коли шкіра нагрубіває, стає по типу лимонної кірки, це теж є настороженість, особливо настороженість до онкології.
Є таке правило – спадкова схильність до онкології в жінок – вагомий аргумент для того, щоб жінка стежила за власним здоров'ям. Насамперед під удар потрапляє гормонозалежна молочна залоза.
Цей віковий період ми найчастіше можемо знайти фіброаденоми, це є доброякісний утвір, який теж можна напальпувати, але він є доброякісним. За ним можна спостерігати, якщо він не є великих розмірів і не приносить дискомфорту жінці, то ми можемо спостерігати його. А якщо є якийсь дискомфорт, невеличка болючість, то цю фіброаденому краще оперативно забрати. Можемо знайти кісти, це теж якісь зміни протокової системи доброякісні, які свідчать про дисгормональну функцію, яка пов'язана все ж таки знову з щитовидною залозою, молочною залозою і гінекологією.
Пані Марія мала проблеми з молочною залозою якраз майже 20 років тому і їх подолала, однак стала ретельно пильнувати здоров'я. Вчасне звертання допомогло і на цей раз жінку нещодавно прооперували. Коли стало питання, куди звертатися, не розмислювала у першу лікарню, оскільки вже туди неодноразово зверталася, зрештою, як і вся її родина. Адже перші лікарні надають комплексну допомогу.
Ви знаєте, є сімейні лікарі, а ця лікарня стала для моєї родини сімейною. Тішуся тим, що на сьогоднішній день є така лікарня, де таке чуйне, професійне відношення до хворих. Ну і 11 березня я була прооперована лікарем, завідувачем відділення малоінвазійної хірургії Бесяриним.
Ну, хочу вам сказати, що молодий колектив, молодий і знаючий колектив, переживає за свою роботу, і медсестри, і обслуговуючий персонал, чистота, порядок на належному рівні. Ну, напевно, є майбутнє в нашій держави, як такі молоді люди так стараються. Нехтувати своїм здоров'ям ніколи не треба. І, звичайно, я всім бажаю здоров'я, але якби якісь виникли проблеми, то я би радила, рекомендувала звертатися до лікарів на Ужгородський.
До слова, спеціалісти відділення малоінвазивної хірургії першої лікарні імені князя Лева, що на Ужгородській 1, володіють провідними методиками лікування і оперативних втручань.
Завдяки тому, що в нас в відділенні співпрацюють гінекологи, хірурги, урологи, лікарі інших спеціальностей, ми можемо зробити симультанні операції. Під цією назвою ховається нова технологія, яка дозволяє одночасно прооперувати як хірургічне захворювання, так і гінекологічне. Наприклад, кісту яєчника і жовчокам'яну хворобу або гострий холецистит. Таким чином, людина уникає двох наркозів, двох втручань, що значно скорочує її час перебування в лікарні. Воно косметично, а для любої жінки важливо, як вона буде виглядати після операції, наскільки малий дефект залишиться.
Вікові гормональні перебудови можна подолати завдяки сучасним досягненням в медицині. Гінекологи наголошують, боятися, що це буде хірургічне втручання, не варто. Так, наприклад, діагноз фіброміома матки – це не обов'язкова операція.
Існує такий жарт, що якщо ви в Сполучених Штатах зустріли жінку старше 40 років з маткою, це значить, що вона приїхала з Європи. Тактика європейських хірургів, вона більше ґрунтується на спостереженні. І лише ті фіброміоми, які приносять страждання, тобто болі, кровотечі, швидкий ріст і великі розміри, вони вимагають хірургічного лікування. Тому що фіброміома має таку чудову здатність. В абсолютної більшості жінок, в яких припинилися менструації і настала стійка менопауза, фіброміома перестає рости, перестає себе проявляти і дуже повільно починає зменшуватися.
Також лікарі нагадують, чим раніше жінка звертається з проблемою, тим більше шансів провести ефективне лікування.
В медицині є обов'язкове правило – легше попередити, ніж лікувати. І якщо жінка вчасно звертається, настання багатьох, напевно, не всіх, але більшості серйозних захворювань можна запобігти. На жаль, коли жінка нехтує своїми візитами до лікаря, вона заклопотана, в неї багато Роботи, родичі, діти, онуки. Надати допомогу в запущених випадках буває набагато складніше або, на жаль, деколи і неможливо.
Лікарі кажуть, за появи будь-яких змін, тим паче дискомфорту і симптомів, варто відправитися на консультацію до лікаря. Він може призначити і негормональні фітопрепарати, а у разі необхідності – гормонозамісну терапію. Лікарі кажуть, регулярне відвідування лікаря-гінеколога та вчасна діагностика допоможе жінці після 40 успішно увійти в новий етап її життя. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».